Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. Доброго вечора вам, пане Михайло.
Вітаємо.
Да, вітаю, вітаю.
Давайте почнемо з цього останнього пропозиції Італії та Швейцарії долучити Росію до перемовин. Як ви ставитесь до такої ідеї і в якому форматі це має відбутися? В першу чергу, щоб це було вигідно для нас.
Ну, давайте почнемо з української точки зору. Українська точка зору, і про це неодноразово президент України говорив, вона полягає в тому, що Росія не буде добровільно приймати участь у будь-якій конференції, у будь-якому саміті, якщо не буде відповідних інструментів примусу Росії до того, щоб усвідомити, що таке міжнародне право, на підставі чого можна вести ті чи інші переговори, і як це має бути імплементовано в наступні логістичні дії однієї країни по відношенню до іншої країни. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що Росію можна змусити, от ви тільки що давали непогані, скажімо, висновки робили з операції в Курській області, і, відповідно, на полі бою це перший інструмент примусу, і, відповідно, те, що сьогодні відбувається на території Російської Федерації, дай Боже, щоб це все було масштабовано, тому що інакше Росія не буде розуміти війни як війни. Друга складова – це економічні а, чинники, які будуть впливати на позицію Російської Федерації. І третя – це, безумовно, дипломатичний тиск. І тут переходимо до концепції, а, такої, мені вона дуже подобається. Ми хочемо, щоб ви зараз говорите про швейцарську і італійську сторони. Вони говорять, ми хочемо, щоб Російська Федерація приймала обов'язково участь у саміті миру. Добре, а на підставі чого вона буде приймати і чи це буде конструктивно? Ну, тобто просто бажання – це добре, ще раз підкреслюю, але коли у вас є сторона, яка відповідно є ініціатором масштабної війни в Східній Європі, яка абсолютно свідомо порушує міжнародне право як концепцію і яка, в принципі, хоче дотиснути Україну за рахунок саме геноцидних практик, які використовуються в цій війні, то як саме ви хочете її залучити і що саме ви хочете від цієї країни отримати на тому чи іншому форумі, саміті, ну чи там будь-яких інших майданчиках? Ну, треба ж просто, коли ви хочете своє бажання а, проговорити, ви ж маєте тоді дати логіку того бажання, да, як воно може бути реалізоване. Це ж не просто так, Росія, ми долучили Росію, і Росія приїде і буде казати, дивіться, ми хочемо, щоб міжнародне право не працювало, ми хочемо, щоб української державності не існувало, ми хочемо, щоб а, інфраструктурно всі території, які ми сьогодні окуповуємо, були юридично зафіксовані за нами, і ми хочемо мати, знову ж таки, безкарність щодо військових злочинів, які ми вчиняли на тій чи іншій території. Це ж не працює, правильно? І повертаємось тоді до формули миру, про яку постійно говорить Україна, і хочу, щоб це усвідомлювали всі партнери. Просто так заклики до Росії не працюють. Працює тільки а, сукупність інструментів примусу, про які ми трошки вище говорили. Війна, а це постачання зброї. І тут можна, безумовно, продовжувати оцю риторику. Дамо а, дозволи, не дамо дозволи на нанесення ударів по території Російської Федерації. Будемо постачати зброю своєчасно, не будемо постачати, але це не відміняє головного. Росія розуміє тільки силу. Друге, економіка. Росія розуміє втрати. Ну, тобто, коли ціна війни наростає, суттєво наростає. І третє, Росія безумовно розуміє дипломатичну ізоляцію. Вона вже в цій ізоляції знаходиться, але було б бажано, щоб цієї ізоляції було набагато більше, щоб не було таких слів, які можна там подвійно трактувати і таким чином, ну, робити вигляд, що можемо там з Російською Федерацією десь тихенько про щось домовитися.
Пане Михайло, повертаючись до того, що зараз відбувається на, на Курщині, і ось ми бачимо, так, на наших очах з'являються заяви, з'являються пояснення, використовуючи термінологію вашу, знов-таки, час потроху розвіювати туман війни.
Це дуже гарно, але дивіться, мені здається, все, що стосується оперативно-тактичної інформації, то та тактика, інформаційна тактика, якої дотримується Генеральний штаб чи Ставка Верховного Головнокомандування, говорити дуже обережно і говорити, ну, абсолютно такі прості факти, вона працює. Щодо політичної складової, чи можемо ми говорити про те, що відбувається в Курській області? Так, безумовно, з політичної точки зору. Дивіться, це виглядає все достатньо просто. Я б тут не хотів, щоб Україна щось там виправдовувалась чи що. Ні, Україна працює виключно в рамках міжнародного права. Статут, стаття п'ятдесят перша, наприклад, статуту ООН чітко фіксує, ви в рамках оборонної війни можете проводити будь-які операції на території країни-агресора. У нас сьогодні є факт, встановлений юридичний факт, неспровокована війна, другий етап якої ми з вами побачили з лютого дві тисячі двадцять другого року на території України. Тобто це неспровокована війна в рамках оборонної війни, яку веде Україна, ми можемо атакувати російську територію. Це юридично коректна дія. Дивіться, є два інструменти, як можна примусити Росію перестати використовувати, про те, що я казав, геноцидні практики. Що таке геноцидні практики? Це коли на, вздовж кордону українського ви ставите артилерію, пускові установки, ви ставите балістику, ну все що завгодно, і б'єте по цивільному населенню з глибиною враження, на, ураження. Наприклад, якщо це артилерія, там тридцять кілометрів, якщо це ер ес зе о до сорока кілометрів, якщо це керовані авіаційні бомби сімдесят кілометрів, а ще й паралельно ви відправляєте Д Р Г там великій кількості, наприклад, це, що ми бачили в Сумській чи в Чернігівській області і так далі. Таким чином, у вас цивільне населення вздовж кордону України буде постійно знаходитись під обстрілами. Це п'ятсот, шістсот, сімсот обстрілів в день. Ну це ж неможливо, правильно? І більше того, Російська Федерація завжди вважала, що якщо артилерія буде знаходитись на території, наприклад, Курської області, то можна спокійно там, знаєте, прийти в шостій ранку на роботу, повбивати українців на відстані тридцять-сорок кілометрів, використовуючи артилерію, піти на обід, пообідати, прийти знову повбивати, піти додому, поспати, прийти працювати. Ну, тобто вони вважали, що це буде недоторканим. Ну, це так не працює. І є два інструменти впливу. Перший інструмент – це ви відтискаєте за рахунок сухопутних операцій, і це правильне рішення. Знову ж таки, воно гарантується вам міжнародним правом, це не є якийсь там злочин.
І, безумовно, Україна не буде окуповувати там якісь території, це не потрібно. Україна вирішує виключно військове завдання, яке знищення військової інфраструктури, інфраструктури війни на прикордонних територіях. Це абсолютно законне право України. І або другий інструмент – це про те, що пан Тихий казав, використання дальнобійної зброї в масштабі, в великій кількості цих інструментів, дрони, дальнобійні ракети, для того, щоб заходити на глибину Росії до сімсот кілометрів, знищуючи, знову ж таки, всю ту ж саму інфраструктуру війни. Якщо перше, це зрозуміло, тільки суто конкретно може робити сама Україна, і це гарантується їй, то друге, це треба узгоджувати з партнерами, тому що, ще раз, нанести два удари там двома ракетами – це одна справа, але треба робити це системно, кожен день, сто ракет, там, ну, ну, велика кількість ракет має бути. І відповідно, сьогодні Україна, абсолютно точно користуючись інструментами міжнародного права, проводить операцію для захисту цивільного населення. Це гуманітарний аспект, маємо це враховувати. Всі інші політичні аспекти, наприклад, щоб в світі, наприклад, країни, які займають там нейтральну позицію щодо Російської Федерації, побачили, що це один великий фейк, один великий міф, що Російська Федерація не є країною спроможною на ведення сучасної масштабної війни, і що, безумовно, вся російська, скажімо так, концепція зовнішньої політики була побудована на цих міфах про В П К, про армію, про силу і так далі, і тому подібне, щоб це все сьогодні виглядало зовсім інакше, і так виглядає. І Путін виглядає відповідно як людина, яка стратегічно втягнула свою в країну в обнулення своєї там репутації, своїх спроможностей і так далі. Ну і, безумовно, позиції України, суб'єктність України, знову ж таки, дивіться, давайте ще раз, ну, щоб ми там не, не, не говорили щось зайве, але протягом останніх шести місяців ми з вами пам'ятаємо, що практично у цілому ряді медіа, західних медіа було про те, що Росія тисне, у Росії є ресурс, вони можуть дотиснути в рамках цієї війни і так далі, і тому подібне. Сьогодні, знову ж таки, ну, що і суб'єктність України трошки зменшується і так далі, і тому подібне. У України немає аргументів, військових, я маю на увазі, перш за все, воєнних аргументів. Сьогодні це виглядає зовсім інакше. Україна, знову ж таки, повернула собі суб'єктність, в тому числі воєнну суб'єктність в рамках ведення контрвійни як такої, і, безумовно, доводить, що, м'яко кажучи, ініціатива, яка вчора ще була у Російської Федерації, поступово переходить, знову ж таки, у руки України. Як вона буде далі користуватись, ми про це, ну, тільки що я казав, не будемо говорити з оперативно-тактичної точки зору, але зі стратегічної це виглядає, ну, дуже-дуже е- цікаво і перспективно.
Пане Михайло, станом на сьогоднішній вечір є інформація від головнокомандувача Олександра Сирського. Він доповідав президенту Володимиру Зеленському про те, що під контролем України станом на вечір перебуває сімдесят чотири населені пункти Курської області Росії. У мене до вас буде два питання. Перше, Ефект несподіванки спрацював. Не очікували росіяни, що на їхню територію може перекинутися війна. Вони думали, що це вони можуть диктувати правила, але ні. Вийшло інакше. І друге, журналісти порівняли вигляд російського міста Суджа і українського міста Вугледар на Донеччині. Два методи ведення війни. Вугледара на мапі майже не існує. Точніше, на мапі він є, але місто, місто вщент зруйноване. Ці кадри, вони вражають. Суджа виглядає дуже пристойно, тому що українські військові поводять себе шляхетно. Як ви прокоментуєте це?
Це не питання шляхетності чи не шляхетності. Почнемо з другого питання.
Так.
Це знаєте, що це про те, що Україна – це є невід'ємною частиною цивілізованого світу як такого, а в світі прописані правила, в тому числі правила ведення війни. Ну і, безумовно, Україна їх дотримується і в рамках оборонної війни, і в рамках наступальних операцій, які проводить, і так далі. Російська Федерація звикла воювати виключно через геноцидні компоненти. Ще раз підкреслю, тому що приниження іншої країни, приниження чи вбивство, масове вбивство – це один із способів тотального контролю за територією, яку Росія хоче контролювати. Ну, тобто концентраційні табори, депортації, викрадення дітей, масові зґвалтування і так далі. Ну і крім того, використання заборонених технологій ведення війни проти цивільного населення. Тобто, коли ти знищуєш міста, як ви правильно говорите, це не тільки, до речі, Вугледару стосується, це багатьох міст, там тисяча міст і сел України, які знищені на сході України, вони тільки підтверджують цю концепцію. Для Російської Федерації використання тяжкої артилерії, балістики, авіації, керованих авіаційних бомб проти, ще раз підкреслюю, цивільної інфраструктури і цілих сучасних містечок і сіл – це є нормою. І це є Російська Федерація, сутність Російської Федерації. Вони так ведуть війну. Ключова цінність війни для Росії – це, знову ж таки, залякування, це масштабний злочин, військовий злочин, який має, ну, практично те, що ми з вами бачили неодноразово вже по відношенню до Російської Федерації, коли дії Росії в тій чи іншій країні в рамках тієї чи іншої спеціальної операції, це Сірія, це Грузія, це Україна, це країни Африки і так далі, вона має на меті шокуючий вхід. Да? Ну, тобто ви заходите і максимально жорстко обходитесь цивільним населенням. Це і є сутність, ще раз підкреслю, руського міра, і тому вони так і війну ведуть. Більше того, вони не дотримуються жодних конвенцій, вони не дотримуються жодних правил ведення війни, жодних звичаїв ведення війни. Це все, безумовно, є кримінальні злочини, які потребують юридичної оцінки. Ми наполягаємо і в рамках там Міжнародного кримінального суду, і в рамках інших юрисдикцій в тому, щоб до Росії перестали ставитись, ну, такі вибірково. І це дуже правильно. І знову ж таки, ви абсолютно праві, Україна показує, що війна може вестись в рамках правил. Ну і не забуваємо, в нас немає мети такої, як перед собою ставить Російська Федерація, окуповувати територію, знищувати місцеве населення, Депортувати його, захоплювати, встановлювати там свої якісь правила і так далі, тому подібне. Україна вирішує в будь-якій прикордонній території Росії ключове завдання – це знищення, ще раз, інфраструктури війни і е, формування так званих санітарних зон, да, для того, щоб Росія не могла використовувати артилерію, ер ес зе о, принаймні артилерію, ер ес зе о чи там будь-яку іншу техніку, яка завдає ударів в глибину території України на тридцять, сорок, сімдесят кілометрів. Це очевидно. Е, і тут в мене немає жодних сумнівів, що так воно і буде далі. Тепер е, друга складова щодо, е, скажімо так, кількості е, території, яка вже під контролем України, і чи було це несподіванкою для Росії? Та безумовно, дивіться, перше, це і несподіванка з точки зору е, воєнної тактики. Ну, ми тут і не будемо коментувати, що це, як воно планувалось, як воно е, починало працювати і так далі, і тому подібне. Це було абсолютно неочікувано для Росії з точки зору політичних аспектів. Вони дійсно вважали, що можуть вести війну не по правилах обов'язково. Ну, тобто, що їм гарантують не е, можливість нанесення ударів по території, ну і тим більше заходу на територію Російської Федерації, що їм це неформально гарантують. Я не знаю, хто це їм гарантував. Ну, ви ж знаєте, Путін, коли щось говорить, він абсолютно точно спирається на якісь уявні собі, примарні собі, ну, там, привиди якісь приходять, йому щось говорять, наприклад, що НАТО йому гарантувало не розповсюдження там своїх, свого впливу на ті чи інші країни. Такого, безумовно, ніколи не було, ніхто такого не гарантував Путіну, так само, як ніхто і не гарантував йому, що його територія буде недоторканною в рамках ведення контрвійни. Але це було несподівано. Але головне не це, головне те, що Російська Федерація ще раз продемонструвала те, що ми з вами бачили минулого, літом минулого року. Ну, тобто, коли починаються якісь певні нетрадиційні дії на території Росії, ви пам'ятаєте тоді марш вагнерівців на Москву, що з'ясовується, що в Росії немає компетентного антикризового управління, що в Росії немає людей, які готові взяти на себе це управління, що в Росії немає дійсно потужної силової вертикалі, яка може цьому запобігти, чи яка може цьому протидіяти ефективно, що в Росії немає ніякої готовності людей виходити і захищати там Путіна, його оточення і так далі. І от це саме все було сьогодні в Курській області. Ніхто не буде виходити захищати Путіна, там, ну і все інше. Ніхто не буде, скажімо так,
Пане Михайло, а ось це, а ось це помітили в Кремлі? Ось це помітили наші західні колеги, що нікому захищати, ніхто не вийшов.
Західні колеги точно помітили. Дивіться, все, що давайте коротко про західних колег, щоб не було тут знову ж таки двомовності.
В нас буквально хвилина, пане Михайле.
Да, буквально. Західні колеги абсолютно точно розуміють і поводять себе зовсім інакше по відношенню до Росії. Вони вже не мають того страху, який був там на початку повномасштабного чи в середині повномасштабного вторгнення. Є багато бюрократії, це окрема тема. І, але це зовсім інше. Вони відношення до Росії абсолютно як до нікчемної, достатньо примітивної країни, яку не треба більше боятись. Тепер щодо помітили в Кремлі. Ні, вони нічого не бачать, тому що ці люди живуть в ірраціональному світі. Вони думають, що можуть. Що зробити? Це ключове, що не треба допустити. Вони можуть, що а, вони хочуть Завести нас з вами в заморозку конфлікту для того, щоб зробити певну роботу над помилками, тому що вони мають абсолютно контрольований внутрішній простір. Да? Ну, тобто там немає конкурентної політики, там безумовно не буде дискусії про війну, про те, що це неможливо, ну що це неможливо використовувати технологію ведення війни проти будь-якої країни. І таким чином вони хочуть просто підморозити конфлікт, щоб знову ж таки зробити роботу над помилками, а після цього продовжити тиснути на Україну, не тільки на Україну, а на інші країни, тому що існування в стані війни – це єдиний спосіб виживання путінської еліти. Тому вони, безумовно, не дивляться, що там відбувається в Курську чи десь де там інде на території Російської Федерації.
Пане Михайло, дякуємо. Завжди раді вас чути і
Дякуємо.
Дякую.
бачити тут в студії.
Дякую.
Нагадаємо глядачам, це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.